Багато часу займало очікування, люди нервували, чекали, відстежували трек номер а, своїх машин. І сьогодні настав той день, а, коли машини приїхали в Україну і розвантажуються. Зараз вдягаємо свої рукавички і будемо дивитися, що там у нас приїхало. Перша у нас це триста тридцята B M W двадцятого року. Вона взагалі не пошкоджена. Ну, як взагалі? В неї видимих якихось сильних пошкоджень взагалі немає. Є невеличкі подряпини по бамперу. Давайте подивимось. Те, що видно, що ліхтарик тут пошкоджений, трошки бампер по-, пошкоджений, о-, оця, а, решіточка вилетіла з зазорчиків. І, а, загалом, у будь-якому разі, ми закладаємо якісь ризики. А, ми заклали тисячу триста доларів на ремонт, а, можливо, там по ходовці щось буде, а, і на перефарбування бамперу. А, це двадцятий рік, а, двадцять три дев'ятсот вона під ключ з пробігом сорок тисяч миль. А, через те, що це триста тридцята рестайлінгова, вона, ну, звісно, на Б-двигуні, повнопривідна. Повнопривідна чи задньопривідна? Слухайте, от зараз подивимось. Повнопривідна, все правильно, не, нічого не плутаю. Ну і одразу везуть до клієнта. А що тут робити? Е, може, клієнт зараз по Києву і так поїздить, а потім вже буде ремонтувати, робити щось з нею. Ну, ТОшку в будь-якому разі потрібно зробити, акумулятор поміняти у разі потреби і їхати одразу на сертифікацію, ставити машину на облік. Тут всередині нема чого дивитись. Е, тут пластиковий короб, який, е, тут на клему йде, напевно. Ось мій наш акумулятор. А, знятий, коврики на місці, все на місці. Кнопочку. Я її нажму. <laughs> Ну, електропривід, гарна комплектація. триста тридцята, це означає, що вона, скоріш за все, на гарних сідушках. Я її там сильно не оглядав, коли купляли. Ну, бо купляв не я, там Юра у нас фахівець і Влад. Ну все. Її одразу на евакуатор і до клієнта. А ми йдемо дивитись наступну. У нас Audi. Наступна це Audi A чотири. Це двадцять третій рік. Блін, ну я помилюсь, якщо скажу, то що тут п'ять тисяч миль пробігу. Давайте с-, с-, собі нагадаю. п'ять тисяч миль пробігу. Комплектація п-, Prestige сорок. Це означає, що комплектація у нас може нас трохи здивувати.
А, пошкодження у нас є тут позаду і попереду. Скоріш за все, хтось її наздогнав, підштовхнув, і вона наздогнала когось ще. Але капот цілий, крила, ну я не бачу пошкоджень. Одразу бачимо, що в бампері є а, радари, встановлені в решітках. Це означає, ну, це привілегії комплектації, яка доз-, в якій доставляється це все. І бампер на ремінці, щось це нагадує. А нагадує це відос, який або вже вийшов, або скоро вийде, про Audi A чотири червоного кольору з пробігом чотириста тисяч. Ну, якщо ще ви не бачили, то скоро побачите. Підписуйтесь на YouTube, не пропустіть. Прикольний відос буде. Так, а ми йдемо в салон. Що, заберу у Каті телефон. Одразу бачимо, у нас тут класні сідушки. Тут є документація. Покладемо їх в бардачок якась. О, це, до речі, Carfax. На три тисячі миль щось зробили. Далі. Бачимо, що дерево у нас таке фактурне, є а, ключ аварійної перезняття коробки. Підігрів є, о вентиляції, бачимо, немає. Є у нас а, рестайлінгова, у нас вже новий дисплейчик, кокпіт, приборка, чорна стеля, люк. Позаду підігріву нема. Фари приїхали. Це завжди трошки цікаво, що тут взагалі приїжджає з машиною. Тут у нас якісь... А, це кріплення в багажник. Діма, помаши ручкою.
Ремні спрацювала.
Підлоки.
Ну, це таке мелочь.
Ремені спрацювали, ага, безпека є. Так, а що в багажник? Ви зазирали? Дивились, що в багажнику?
Там скарб.
С... Там скарб? Який? Там ще одна машина, там ще одна Ауді.
Ще, ще не фара, да.
Блін. <laughs> Так, удар. Давайте, давайте подивимось на удар. Трошки, ну, підсилювач, звісно. Загнута ляда. А так, загалом машина, в принципі, не сильно. Ляду міняють. Зазвичай ніхто не ремонтує, хто якісно робить. Оце теж, ну, це якось ремонтують. Або обрізають, або і ставлять новий. Або вирівнюють. Двері у нас зачиняються. Зазори нікуди не пішли. Все чітко. Удар був насправді не сильний. Я не знаю, як так, ну. Але задню частину зам'яло. Вихлоп на місці стоїть, до речі. Ніби прям все чітко. Так, ну ми хейтимо B M W, що вони не заводяться. От тут і Audi теж не завелась. Ну, піропатрон, безпека спрацювала. Нові Audi, вони ж розумні. Ой. <laughs> Не хочуть заводитись. А, стоїть ключ. Ключ аварійного перемикання коробки в нейтраль. То ми її будемо штовхати зараз.
Пройдемось по цінам. п'ять тисяч миль пробігу, це двадцять третій рік. Виграла ми її за п'ятнадцять шістсот двадцять п'ять. Збір аукціону тисяча двісті, на пиво, комісії, доставки і тому подібне. Без ремонту вона обійдеться в двадцять вісім тисяч доларів в Україні, в Києві. Ремонту заклали п'ять тисяч триста на все це і вийде з ремонтом тридцять три чотириста тридцять три. тридцять три тисячі з половиною. З сертифікацією, з усіма, з усіма прям витратами. Я гадаю, що це нормальний бюджет за двадцять третього року з пробігом, нагадаю, п'ять тисяч миль. Але гарна машина. Все. Наступний у нас Opel або Buick. Тепер ми розбираємось з Opel або Buick, Buick Encore. По-моєму, це Opel Mokka, якщо я не помиляюсь, в Україні. один і чотири, пробіг сорок сім тисяч миль на передньому приводі. Купили ми його за тринадцять, за три шістсот в Штатах. А під ключ він обійдеться в залежності від ремонту. На ремонт заклали від двох до трьох з половиною тисяч. Чому така розбіжність? Тому що ми не знали, що приїде по факту. А все залежить від того, що приїде з-, по запчастинам. Я вже бачу, що запчастини все ж таки доїхали, їх багато, але стан їх поки що не зрозумілий. Буде зрозумілий, коли вже хлопці на станції його розберуть, віддефектують, подивляться, в якому воно стані, і складуть перелік, перелік роб-, робіт. Але, е, можливо, дешевше, можливо, буде так, як ми прораховували. І з ремонтом стане в чотирнадцять шістсот. дев'ятнадцятого року машина за, за, до п'ятнадцяти тисяч для міста досить, е, популярна, я гадаю, непогано. Провіримось. Да, чотирнадцять триста, помиляюсь. Тобто чотирнадцять триста з усіма. Прикольно. Сімейна машина. Зараз будемо вигружати. Е, б-, не відкривається багажник, е, бо сів, ну, від, від'єднаний акумулятор, а воно все тут електричне. Так, давайте по пошкодженням пройдусь. Що у нас тут? Підсилювач цілий, крило ціле, капот начебто теж цілий. Ну да, якісь пластмаски тут пошкоджені. Бампер, який всередині лежить, теж пошкоджений. Крило це знято, скоріш за все, пошкоджено під заміну. А, дивіться, яка гума. Це від ременя, напевно, така. Та й все. Капот зачинений, це означає, що замочки, замочок у нас працює. Давайте спробуємо відкрити. Не відкривається. По салону, до речі, у нас безключовий на всіх чотирьох дверях.
Ой, не впасти би. Тут у нас склопідіймачі. Тут у нас фара лежить, що вже непогано, але одразу бачимо, що побита. Тут якийсь картон, сідушка. До речі, сідушка дуже прикольна. У них боковухи шкіряні, а центр такий тканевий. Бачок, інша фара, бампер. Якось так це виглядає. Одразу бачимо, що у власників, власники були сімейні. Тут якийсь песик їздив, напевно. О, решітка. До речі, решітка ціла. Це вже економить якусь суму. А бампер, можливо, можливо, наші фахівці зможуть, або якісь фахівці врятувати, припаяти, заклеїти, і все буде добре. І пофарбувати заново буде як новий. Ну, і це як варіант, якщо захочеться трохи зекономити грошей. А газку побольше. Мої білі рукавички вже не такі білі, бо вже у нас третя машина — це Tesla. Tesla тройка, звісно, повнопривідна, long range. Рік у нас двадцять другий з пробігом сорок чотири тисячі миль. А вона фіолетова. <laughs> Тому що, ну, вона обклеєна в плівку, і обклеєна, зараз покажу як. Як. Якість оклейки американців, дивіться. Це ось так. І попереду ще по бамперу, дивіться, тут взагалі. Це просто скарб. Як вони клеють. Це, напевно, для аеродинаміки, що, знаєте, оці зазори не-, в-, повітря не залітало. Ну, коротше, поклейка така сумнівна, а сама вона білого кольору. І бампер цей, він, е, ну, він її рідний. Як бачимо, машина на ходу, завелась, з'їжджає самостійно, залишається на станції. А, тут, як, як завжди, на станцію заїжджає, перелік робот складається, оглядається машина повноцінно, а потім вже приймається в роботу. Це все не цікаво. Цікаво тепер наступне. Оце самий скарб, бо вона по кузову абсолютно ціла. В неї удар понизу, але вона заводиться. І це таємниця. Що воно буде, як воно буде. Але вона в престижі. Зараз спустимо і подивимось.
Так, Audi в престижі, і у неї удар undercarriage. Це означає, що удар був понизу десь. А, тобто кузов у нас, ну ось бачимо, ось, ось наслідки удару. Так, і детально, звісно, цікаво, що тут взагалі з нею відбулось. Бачимо, що трохи і там удар, удар, коротше, прийшовся по захисту, захист відламало, тут повинен бути захист двигуна. А, телевізор зламаний, тобто кузов цілий, окрім цього бамперу, шматочка. Іначе, тобто машина повинна бути абсолютно цілою, виходить. Чи то скарб, чи то не скарб. Коротше, будемо дивитись. Потім вже від власника машина їде в Житомир, від власника отримаємо інформацію, що там з нею. Ну, по-моєму, по-моєму, це все добре тут буде. Але нічого не потекло. Це означає, що удар машини був не по двигуну, або якщо і по двигуну, не критичний. Ось, а ні, щось, те, щось там в маслі все ж є. Коротше, в будь-якому разі будуть оцінювати, але, по-моєму, тут все нормально. Нічого не страшно. Зараз будемо вивантажувати і подивимось по комплектації, що тут. Вишенка на торті. А четверта в престижі, в неймовірно гарному кольорі, з ударом понизу. Кузов у нас цілий. Будемо дивитись тепер. Я у Каті заберу зараз телефон і покажу вам її в салоні. Так, я, бачите, люблю у Каті телефон її забирати. Так. Пороги у нас S, сідушки, сідушки отакі, на сто миль пробігу, нагадую. Є отакі вонючки стильні. А, так. Чорна стеля, люк. Монетки в копілку. До речі, копілка поповнюється у нас. Літеру А вже заповнили частково. Кокпіт. Позаду шторок немає. Хоча знаю, що є комплектації і вони можливі. Bang Olufsen. Це означає, що у нас сама жирна музика. Сідушки. Сідушки в файному стані. Підігрівчика позаду немає. Коврики на місці. Це е, з заднього бамперу дифузор. Ну, колір, звісно, я не знаю, чи передає відео, але він неймовірно крутий.
Повний привід. Ну а тепер по цифрам. Давайте. Ми її купили за сім п'ятсот. Збір аукціону, налоги, податки, експедитування, портові стоянки не було, автовозом. А може і було, треба згадати. Але по всім прорахункам шістнадцять дев'ятсот тридцять без ремонту. На ремонт заклали просто ризик чотири триста. А там ще понизу буде, вже власник дізнається, але те, що я бачу, не виглядає на чотири триста. Потрібно перевірити масла, перевірити стан цей. Та навіть якщо там дві тисячі на ремонт вийде, а, вийде шістнадцять дев'ятсот, вісімнадцять дев'ятсот. Ну, наче непогано. Також виходить, що авто з Америки все одно приходиться людям замовляти, тому що, на жаль, ми з вами чи люди в нашій країні не всі чесні на руку. І е, ті, хто хочуть на цьому багато заробити, то вони, звісно, продають машини або дуже дорого, що нераціонально, або е, по низу ринку, але вони потребують такої кількості вкладень, що немає ніякого сенсу. Тому люди і привозять е, авто з Америки, бо в них вони впевнені, вони знають, що з них не, не так було, і вони, вони отримають дійсну картину того, в якому стані їх машина. І не хвилюються, і розуміють, що з ними, з нею дійсно не так, а що так. Бо багато людей, які купують з закритими очима, без підборщиків, можуть потрапити на гроші. І незважаючи, скільки пробігу в машині. Є кейси, де купують там з вісімнадцяти тисяч пробігами, а потім ремонтують двигуни. Тож тут не та ситуація. Все розвантажили, ми молодці, не втомились, не змерзли, ну майже, окрім Каті, яка тримає зараз телефон. Все, відпускаємо Катю, вам гарного дня, бережіть себе, і якщо хочете машину з Америки, то ми вам в цьому допоможемо.